Всім привіт! Ви на каналі Give Ten. І сьогодні ми поговоримо про немовлят. Немовлята – це справжнє диво. Вони приносять у наше життя безмежну радість і чимало загадок. Але чи знали ви, наскільки унікальні ці маленькі люди? У цьому відео ми поділимося десятьма цікавими фактами про немовлят, а наприкінці вас чекає бонусний, одинадцятий факт, який вас точно вразить. Отже, поїхали! Чи замислювалися ви, як новороджені бачать цей світ? У перші дні їхній зір нагадує магічний туман, розмитий і загадковий. До речі, вони чітко бачать лише на відстані двадцяти-тридцяти сантиметрів. Саме настільки віддалене обличчя мами під час годування. Уявляєте, як природа все продумала? Але це не єдина особливість їхнього тіла. Наступний факт ще цікавіший. Ви знали, що немовлята мають близько трьохсот кісток? Це на дев'яносто чотири більше, ніж у дорослої людини. Чому? Багато з цих кісток ще не зрослися, що дає їм дивовижну гнучкість. Це допомагає малюкам пристосуватися до тісного простору материнського лона та безпечно народитися. Цікаво, а що ж з їхніми колінами? Ви здивуєтеся, почувши наступний факт. Діти народжуються без колінних чашок. Так, це правда, у немовлят немає твердих колінних чашок, лише м'які хрящі. Вони починають перетворюватися на кістки лише до трьох-чотирьох років. Хіба це не дивовижно? Далі ми розкажемо про дещо, що неможливо не помітити, коли тримаєш новородженого на руках. Цей чарівний запах немовлят важко описати словами. Він викликає у батьків прилив щастя та бажання захищати малюка. Учені з'ясували, що цей аромат стимулює виділення окситоцину, гормону любові. Природа справді знає, як створити зв'язок між мамою і дитиною. А тепер поговоримо про сльози, але не зовсім звичайні. Немовлята можуть плакати годинами, але сліз ви спочатку не побачите. Їхні слізні залози починають працювати повністю лише через кілька тижнів після народження. Здивовані?
А як щодо смакових відчуттів? Виявляється, у малюків вони зовсім особливі. У них більше смакових рецепторів, ніж у дорослих. Вони мають близько тридцяти тисяч смакових рецепторів, а це утричі більше, ніж у дорослих. Саме тому вони так гостро реагують на кожну краплинку смаку. Наступний факт стосується їхнього слуху. Готові дивуватися? Слух малюка починає розвиватися ще на вісімнадцятому тижні вагітності. Вони чують голоси батьків, шум довкола і навіть реагують на музику. Тож, якщо ви співали дитині до народження, вона це запам'ятала. Ви не повірите, але вони розуміють більше, ніж здається. Хоча немовлята ще не говорять, їхній мозок активно аналізує все, що вони чують. Вони розпізнають емоції у голосі батьків і запам'ятовують обличчя та інтонації. Справжні маленькі генії. А тепер про те, як швидко вони ростуть. Уявіть собі, що за перший рік життя малюк подвоює свою вагу і виростає на двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Це найбільш стрімкий період розвитку в житті людини. А чи знали ви, що малюки можуть плавати? Це неймовірно! Немовлята народжуються зі здатністю плавати. Вони можуть затримувати дихання і рухати кінцівками у воді, але цей рефлекс зникає після шести місяців. А тепер час для бонусного факту, який точно здивує вас. Унікальність немовлят на цьому не закінчується. Клітини їхнього тіла залишаються у мами навіть після пологів. Вони допомагають відновлювати пошкоджені органи й тканини, стаючи частиною її тіла назавжди. Отже, на цьому у нас все. Немовлята – це справжнє диво природи. Який із фактів здивував нас найбільше? Пишіть у коментарях, поставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб дізнаватися більше цікавого. Також не забувайте, що в описі до відео ви можете знайти квіз по темі відео і пройти його разом з друзями. Грайте, разом цікавіше! До зустрічі!